Ця історія почалася у чудовому місті Парижі. На одній з тихих вуличок у невеличкому будиночку жив хлопчик звали його Жак. У жака було багато всяких іграшок, але найулюбленішою з них було маленьке левеня на ім'я Руа. Жак дуже любив свої левеня і майже не розлучався з ним. Часто вони гуляли з садовими стежками, і жак пригощав руа полуницею. Що росла на грядках. Одного разу батьки зібралися у далеку подорож і вирішили взяти жака з собою. Звісно, жак не міг покинути свого улюбленця Руа. Ми їдемо до Африки! До Африки! Ура! Вони довго летіли на літаку назустріч сонцю. Поля й ліси внизу здавалися маленькими зеленими килимками, гірські хребти. Купками піску на дитячих майданчиках, а величезні моря звичайними калюжами. Нарешті вони прибули до Африки. Дивись, Руа, це твоя батьківщина, сказав хлопчик Левеняті. Увечері жак ліг спати. Як завжди, левеня він поклав поруч із собою на подошку. Притулившись один до одного, вони заснули. Вночі левеня розбудив якийсь дивний далекий звук, ніби хтось гукав його. Руа, руа! Левеня підвелося, послухалося та повільно, щоб не розбудити хлопчика, спустилося з ліжка. Тільки на левеня торкнулося підлоги, як з ним сталося щось неймовірне. Воно почало швидко рости і перетворювалося на великого лева, зовсім як справжнього. Він безшумно відчинив двері і, ступаючи м'якими кроками, наче кішка, став спускатися по сходах. Руа вистрибнув у відчинене вікно. І коли настав ранок, він був уже далеко від дому. Час від часу лев зупинявся, прислухаючись до далекого зову. Він ішов, ішов, ішов і опинився перед високою скелею. З розколи не вийшов величезний лев. Ти хто такий? запитав він. Я Руа. Я дуже рано прокинувся і зголоднів. Заходь до моєї печери, будеш гостем, привітно сказав Лев. У печері Лева було чисто прибрано, як у справжнісінькому домі. У вогнищі палав вогонь, а на пательні грілася запашна печеня. У кріслі біля вогнища сиділа левиця. А маленькі левенята гралися на килимку. Левиця піднялася та подала лапу руа. Левенята зробили реверанс, показуючи, як добре вони виховані. Ви прийшли вчасно, люб'язно сказала господарка. Ми збираємося обідати і дуже раді гостю. Стіл застелили святковою скатертиною. Посеред столу поставили пательню. І Руа дали повну тарілку печені. Руа відкусив шматочок м'яса, пожував та виплюнув. До того ж він ще й так кривився, наче йому дали повну ложку касторки. Господарі засмутилися, а малюки левенята від подиву вирячили очі та припинили плямкати. Ти не їси печені? запитав лев. Що ж ти тоді їси? У Парижі, де я жив раніше, я харчувався виключно полуницею, поважно промовив Руа. Хіба у Парижі живуть леви? Я вважав, що Париж це місто, здивувався господар. Так, ще й яке місто? вигукнув Руа і почав розповідати про Париж. Але леви ніколи не бували у містах. І все зрозуміли по своєму. Париж їм здавався місцем, де живуть лише самі леви. Леви торгували у крамницях, водили автомобілі, гуляли по бульварах у дощ, розкривши над головами барвисті парасольки. У спекотні дні на пароплавах вирушали у заміські прогулянки, пропливаючи під дивовижними Паризькими мостами. Усі слухали, затамувавши подих. Розповідь Руа. Наступного ранку Руа попрощався із гостинною родиною. Він ішов і чув далекий голос, що гукав його. Руа! Руа! По дорозі він зустрічав різних тварин. Зебри й жирафи пригощали його листям дерев. Верблюди частували його колючками кактусами, але кожного разу він випльовував їжу з рота та кривився. На третій день Руа зустрів чоловіка. Це був мисливець. Він підносив до губ ріжок і дудів «Руа! Руа! Виходило, наче речить справжній лев. Так він намагався заманити левів у засідку. Побачивши перед собою лева, мисливець зрадів, скинув рушницю та поцілився. Не роздумуючи, Руа стрибнув на мисливця. І повалив його на землю. Я більше не буду, закричав мисливець. Проси, що хочеш, я дуже, дуже голодний і нічого не можу їсти, крім полуниці. Добре, я дістану тобі полуницю. Напевно, цей лев божевільний, подумав мисливець, уперше чую, щоб леви харчувалися полуницею. Треба бути з ним обережнішим. Але вголос нічого не сказав, і вони рушили далі. Мисливець шкандибав попереду, а позаду йшов Руа і тримав у зубах рушницю. Вони прийшли до містечка та зупинилися перед двоповерховим будинком. Десь я вже бачив цей будинок, подумав Руа. Зачекай трохи, сказав мисливець. Тут живуть мої друзі. Вони нещодавно приїхали з Парижа. Я візьму у них полуничного варення та принесу тобі. Мисливець пішов, і Руа залишився сам. Він подумав господарі цього будинку нещодавно приїхали з Парижа, і будинок, мені здається, знайомим. Ну, звичайно, як же я раніше не подумав, адже це жак та його батьки. Усі ці дні після зникнення Руа хлопчик плакав. Він погано їв, погано спав. І увесь час думав, що руа до нього повернеться, але левеня, на жаль, не поверталося. Мисливець розповів друзям про зустріч із незвичайним левом. Це мій руа, він повернувся з усіх левів на світі, тільки він любить полуницю, зрадів жак. Що ти? Це якийсь особливо небезпечний звір, заперечив батько. Спочатку треба на нього подивитися. Батько взяв бінокль та вирушив разом із мисливцем на горище, звідки було добре видно увесь двір. Довго дивились вони на всі боки, але так нікого й не побачили у дворі нікого не було. А може, Лев сховався за огорожею, сказав мисливець. Що, як віднести йому банку полуничного варення? Лев заспокоїться та піде геть. Так і зробили. Вони вийшли у двір. Попереду йшов мисливець із банкою варення, а за ним йшли всі інші. Раптом біля воріт усі побачили маленьке плюшеве левеня. поруч лежала рушниця. Руа, мій руа. закричав радісно Жак. Дякую, ви найдобріший і найкращий мисливець у світі. Так, так, найдобріший, пробелькотів мисливець, не розуміючи. Як великий страшний лев міг перетворитися на іграшкового. Здається, я захворів, піду додому та поміряю температуру. Жак приніс левеня додому та нагодував полуничним варенням. Відтоді Руа більше ніколи не тікав з дому, а якщо вночі до нього лунав таємничий поклик, Руа заривався носом у подушку і вдавав, що нічого не чує. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.